Так, всім привіт! Сьогодні будемо роздивлятися відмінності від оригінального редуктора Tomasetto Nordic від неоригінального. Одразу хочу попередити, що Tomasetto Nordic оригінал тільки Італія. Ніяких Польщ, Турції чи там все це не має відношення до заводу Tomasetto. Це все підробка. Польща так само. І так, по-перше, що ми бачимо? Ну, коробки однакові. Ну, скоріш за все, на копії може бути і біла, глянцева коробка. На Tomasetto зараз саме така коробка йде. Йде наклейка, йде QR-код для перевірки. Також номер, модель. Що ми бачимо всередині? Всередині йде редуктор. Також йде монтажний набір. Гайка, бонка, кріплення, шайби, кронштейн кріплення та гарантійний талон. Все. Що йде в копії? Сам редуктор. Ось такий монтажний набір. Трохи бідніший, ніж в оригіналі. І кронштейн кріплення. Це перше, що стоїть звернути увагу, ну, різні монтажні набори. В оригінал йде такий, копії такий. По редукторах. Так, це... Перша відмінність — колір катушки та її потужність. На оригіналі це чорна 11 Вт. На копії, зараз майже на всіх копіях, синя катушка 17 ваттна. Також які ще риси є відмінності. На штуцері входу газу завжди буде гравіровка Інгес. На копії такого немає.
Так само йдуть надписи Water. Ось вони. Ось такий QR-код, номер, який збігається з номером на коробці. На тосольних колінах має бути надпис Made in Italy, як ми бачимо. Трохи не фокусується. Або Tomasetto. От Italy. І вони так вращаються, туго, але вращаються. Литье алюминий. Тут лазерна гравіровка. QR-код не зрозумілий. Надписи Water вже трохи далі від штуцерів тосольних. Коліна вращається. Вже почали робити надписи, але вони не такі чіткі, як на оригіналі. В принципі, вже навчились виробляти краще, ніж було раніше, але це все одно не оригінал. Оригінал буде працювати довше та стабільніше. Бачите, як тут грубо все зроблено. Ось такі відмінності.